Зеленський дякував Трампу в кухонній шафі і пропонував розмазати його по стіні Овального кабінету. Не вірите?
And we are thankful. I said thanks in this cabinet.
You haven't been alone.
Кабінет — це на кухні у вас висить. Ну, ще буває кабінет міністрів, теж cabinet.
We are defending line, and they have real life, and our people are dying.
Тут йому варто було сказати коротше, зручніше, зважати на власну втому, тоді не залежиш від конкретних слів і висловів.
I think he will be on this wall. And I
Тут Зеленський запропонував повісити Трампа на стіну в Овальному кабінеті. Взагалі Зеленського дуже добре підготували і політично, і по мові. Але проблеми залишилися так само, як і в більшості українців.
Document, first document will be first step to real security guarantees for Ukraine.
Послівний переклад — це причина більшості помилок.
America will not stop support.
Якщо не вписуватися власними думками в існуючі в мові структури,
Because for today, I understand what Europe is ready to do.
ти починаєш вигадувати нову мову.